Вимкніть, будь ласка, ваші мобільні телефони, на всякий випадок.
А можна на вібро поставити?
Прошу?
А на вібро можна?
Та, на Вібро теж можна. Мене звати Тарас, я прийшов в розробку ігор з Android девелопменту. От, і сьогодні я розкажу вам, як зробити свою роботу в Unity ефективнішою. Доповідь досить початкового рівня, але я впевнений, що навіть люди, які працюють з Unity вже досить довго, певні такі штуки не бачили. Ну, якщо з цього всього, що я буду розказувати, хоча б один tip чи trick вам пригодиться, це вже буде немарно. Тобто, що я вам розкажу, як бути більш ефективним в своєму середовищі і як покращити свою роботу і робити її швидше. А саме, перше я скажу, що ви все робите неправильно. От, і почнемо з того, що ви робите в Unity неправильно. Так само розкажу, ну, це мій перший ігровий проект. Тут воно чуть-чуть з'їхало, я не знаю чому. От. Запаблішив якраз його в п'ятницю, це невеличкий пазл, тобто над яким я працював останні півроку. От, так що заходьте, качайте, просто наберіть Plumber Bob в Google Play і можете подивитися на мою роботу, за що мені платять зарплату. От, перше, ви не налаштовуєте свій MonoDevelop. Так, блін, це треба якось пофіксити, тому що...
Може, разрешалово поменять у себе на
Да, можна якраз.
До речі, теж таке зручне, як
Monodevelop
Але нічого, можна працювати. Там, в принципі, все є.
Отже, хто юзає MonoDevelop або Xamarin? Підніміть руку, будь ласка. Хто юзає Visual Studio? Хто би хотів юзати Visual Studio з тих, хто юзає Xamarin? Хто би не хотів, хто би хотів далі юзати Xamarin? Правильно. Так.
Все равно плохо. Поправ кабель може.
Так, з кабелем все нормально, там проблема з тим, що...
2024, так? Налаштування.
Бля. А, не, стоп, все, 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 все нормально, да.
Ні, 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 зато все норм.
О! Супер. Отже, це мій ідеальний світ, в якому я би хотів жити. От. Але, на жаль, поки що в ньому не живу. Перший раз, коли я запустив MonoDevelop, це було десь, ну, трохи більше ніж півроку назад, я дивився, чим воно відрізняється від текстового редактора, крім того, що підказує слова. Типу, з рефакторингу правою клавішою або з рефакторингу там є rename. Окей. Це дуже класно, але коли я прийшов, ну, з IntelliJ IDEA, я зрозумів, ну, типу, де з тебе з рефакторингу 50 різних речей. Там один. Ну, окей, це добре. Ну, extract method теж є. От, і я подивився, ну, серйозно, типу. Ну, і все ж таки варто зробити свою домашку і наконфігати його. Дуже, насправді, мало там можна наконфігати, але те, що можна, це треба зробити. Тому що, по-перше, це юзайте Monokai, Syntax Highlight тему. Вона дає більше кольорів, вона підсвічує методи іншими кольорами, і чим більше кольорів, тим легше вам розрізняти те, що ви пишете. От, знизу є Oblivion, який от ми бачимо, що так само все білим і що є що, Monokai хоча б підсвічує методи іншими кольорами. Так само, далі заходимо по всіх настройках і по всіх настройках проходимося. Найважливіше це оце. Це Enable Source Analysis. Це те, що виключено по дефолту в MonoDevelop, воно тобі навіть код не аналізує і навіть не покаже ті імпорти, які є зайвими. То так само налаштувати, щоб воно закривало за тобою дужки, тому що по дефолту воно все виключене і виглядає як текстовий редактор. Тобто перед тим, як сідати і девелопити, потратьте півдня на те, щоб це все класно собі наконфігати, так само code template и, щоб ви потім не писали debug, log і це все вручну кожен раз це тайпали. Це зекономить вам багато часу. Спочатку здається, що нема часу нічого конфігати, але в майбутньому воно зекономить час. Так само, що ви робите неправильно? Коли вам щось треба поміняти, ви дрегаєте вікна і пересуваєте їх куди не треба. Пересуваєте, дрегаєте. Так, що треба робити? Юзайте layout. В Unity можна зберегти собі layout, як і в будь-якій достойній програмі. І дуже класно придумав Metallic layout. Насправді, коли в тебе є два екрани, один великий, другий малий, так, це дуже кльово. Перший маленький екран — це є гра і консоль, це є твоє відображення. І твій проект так само, типу, на великому екрані, збоку, зліва, як привикли всі переважно девелопери, твоя ієрархія, інспектор, ну і гра продубльована, або в залежності від того, чи портретний, чи ландшафтний мод. Це дуже класно. Так само, для чого ми можемо юзати layout и?
Я бачив, як, якщо вам треба перемістити в Unity в сцені якийсь об'єкт, то що роблять люди? Вони беруть, коли великий проект, і дрегають його, дрегають, дрегають, проект скролиться, проект скролиться, і ви його далі дрегаєте. Отак от. І тоді перетаскуєте, коли треба. Для цього layout вирішує цю проблему. У вас є тут два цих, ви собі берете, перетаскуєте собі куди треба, ну, перескролили, і таким чином ви можете робити рефакторинг вашого проекту не. Ну, тобто, якщо ви цей, от, ну, зараз покажу. В принципі. Ну, зрозуміло, якщо ми тут його зменшимо, то воно почне скролитись, і це страшенно незручно. Так само, якщо у вас є, наприклад, ви працюєте з NGUI або з якимись фреймворками, де ви робите атласи, зробіть собі окремий layout. І там складайте свої атласи, це набагато зручніше, ніж робити собі нове вікно. Зробили Atlas Maker, задокали його кудись, перестали з цим працювати, цей Atlas Maker, він вам вже не потрібен, він вам починає заважати і так далі. Юзайте для всього свої лейаути. Тримайте все окремо, і все буде класно. Значить, далі, ну це з Ray. Значить, що далі ви робите? Ви робите свої змінні public, щоб побачити їх в інспекторі і подивитися, коли ваша гра рухається. Не робіть того. По-перше, геймдизайнер, який буде конфігати, побачить, що це можна твікати, і завжди буде твікати це. Друге, інкапсуляція. От, що у нас є? В інспекторі у нас є debug режим. Я думаю, що всі про це знають, але всі про це також іноді забувають. Так, значить, що? Ну от, тобто, це є. О, не попав. Отут включається debug режим, в якому можна, який запускає. Ну, тобто також він вам може після того відображає в кожному його instance ID. От, що також іноді досить корисно. Так само, що ми можемо зробити з цим інспектором, ми можемо його залокати на певному об'єкті. Тобто, бачите, я тепер рухаюся по проекту, але в інспекторі лишається те саме. Це зручно, коли ти моніториш якийсь конкретний об'єкт в сцені, і ти там собі щось соваєш, двигаєш, рухаєшся, і не хочеш, щоб втікав з виду твій інспектор. От. Що також є досить корисно. От.
Так, це найгірша штука, яку можна робити, це щоб скопіювати компонент, або, ну, ви запустили собі гру, налаштували собі префаб так, як вам треба, і після того що ви робите? Ви записуєте це все на листочку, і потім виключаєте гру і записуєте це в префаб. Тобто не робіть так. Для цього є спеціально copy component. От. Так, зараз перейдемо в наш стандартний layout. Тобто тут ми бачимо з NGUI три батонки. Так, що ми можемо з ними зробити? Так, ну от. Така наша батонка. Ми її трошки підмалюємо. От. І замість того, щоб от брати звідси кольори, їх запам'ятовувати, записувати на листочку, у нас в кожному компоненті є copy component. От. І після того ми йдемо на той самий об'єкт. Ми можемо або вставити такий самий компонент, як новий, або просто скопіювати значення компонента іншому компоненту. Будь ласка, робіть отак. От. Значить, рухаємося далі. Ви не користуєтесь атрибутами. Правило таке, що якщо ви можете щось обмежити, завжди це обмежте. Для цього є такі прекрасні атрибути, які, по-перше, це є атрибут range для int і float, який дає вам можливість перетворити інтове або float поле на отаку от штуку. Тобто замість того, що ваш дизайнер буде тайпати швидкість персонажа, ви маєте от таку штуку. Так само require component. Що наш require component робить? Він скрипт простий, і всі про нього знають, але також забувають його юзати. Якщо у вас є скрипт, який передбачає наявність, там, наприклад, колайдера і анімації на скрипті, завжди додайте в цей скрипт require component. І кожен раз, коли ви будете перетягувати цей скрипт, ну от, наприклад, це є master script. От, ми перетягуємо його сюди. І він одночасно одразу додає нам sprite renderer і аніматор, і ми не наткнемося на те, що коли ми робимо getComponent, воно нам поверне null. Тобто таким чином ми себе просто перестраховуємо. Якщо можемо перестрахувати, то завжди треба робити. Ну, також там є деякі інші, зокрема Execute in Edit Mode, це атрибут, який дозволяє нам в едіторі, щоб цей скрипт, з яким ми працюємо, його запускати в едіторі.
Так. Буду рухатися швидко, тому що часу дуже мало. Переходимо до префабів. Це є дуже важливо. От, деякі такі поради. Значить, будь-який об'єкт повинен бути префабом. Префабами має бути буквально все. Чому? Ну, крім об'єктів, які є папками для складання цих префабів. Тобто пусті об'єкти, і вони будуть в сцені вашими як папками. Чому? Тому що ви робите індивідуальні зміни до кожного префабу, і вам потім не потрібно мерджити сцени, що є дуже болючим процесом в Unity. Ви мерджаєте тільки префаб. Навіть після того, як вони зробили їх, що вони тепер текстові, і мерджуються краще, все одно. Лінкайте префаби до префабів. Ouch. Тобто завжди лінкайте префаби до префабів в себе в проджекті, там, де можете. Таким чином ви ізолюєте все, що можете від сцени, ізолюєте від сцени. Якомога менше робіть посилання інстансів на інстанси, існуючі вже в сцені. От. І також дуже важлива штука. Шукайте лінки на інстанси програмно всюди, де це можливо. Тобто, так, наприклад, от у нас є. От, напевно, видно, але це скрипт називається Find at Runtime. От, і якщо в нього, наприклад, є три child а, ніколи не робіть отак. Public список, три child а, і три child а, і ми тут класно, Unity нам дає можливість це все перетягнути. Перетягуєте все сюди. Отак, будь ласка, ніколи не робіть. Перше, чому? Тому що перейменовуєш скрипт, воно все нафіг злітає, і це, ну, це страшенно бісить. Ну. А по-друге, ти можеш зробити все правильно. Так. Секунду. Тобто замість того, щоб робити отак, як зверху. Так, секунду. От. Це можна зробити таким чином. Тобто, ну, є моменти, звичайно, коли ти цього зробити не можеш, але у всіх інших випадках варто це зробити отаким чином. Тобто ти точно знаєш, що вони там будуть, і таким чином ти можеш себе перестрахуватися.
Тобто запхати їх як дітей, так?
Ну, це не те, що запхати дітей, просто тобто, наприклад, в NGUI, якщо в тебе є grid, так, і в grid є child и, які є UI Drag Panel Content, так? Ну, тобто це є в NGUI таке поняття. В тебе є сітка, тобто scrollable view, і ти туди напихаєш контент, тобто просто як список. То ти знаєш, що ті діти там є, і ти просто робиш на паренті get components in children, і воно тобі повертає все, що потрібно. Тобто все, що можна зробити програмно, робіть програмно. І зараз ми підійдемо до одної з таких найбільших бід В Unity, і що ви робите? Ви нестаєте префаби. Просто ніколи цього в житті не робіть. Це, ну, це біда бідою, тому що, ну, якби, коли ти береш один префаб, другий префаб, виносиш їх в сцену, перетягуєш один префаб як child іншого і натискаєш Apply на руті, цей префаб, що під низом, він автоматично стає частиною верхнього префабу. І цей префаб, який став його частиною, і той, що зберігається в проєкті, він уже ніде не використовується. Розумієте, про що я говорю?
Так.
Тобто у вас є два префаби, ви перетягнули в сцену один, зачайлдили йому другий, натисли на верхньому Apply, все, цей child префаб уже, ну, типу, цей префаб у вас вже в проєкті ніде не використовується, це вже сміття. От. Що в такому випадку робити? Перед префабом робимо посилання на child prefab і instantiate в runtime. І все, що можна instantiate в runtime, бажано це робити. От. Якщо хтось, ну, цікавить, після доповіді я зможу все пояснити. О, що ви робите? Ви не юзаєте іконки. Це реально дуже крута штука в Unity. Чим більше росте комплексність проекту, тим складніше щось знайти, дивлячись на проект. Оце і так само в сцені. Це насправді спасіння потопаючих. Що ми можемо з цієї штуки вижати по максимуму? Наприклад, у нас є бібліотеки. Ну, це я просто покажу, як роблю я, це не значить, що так треба робити, але, ну, це допомагає. Тобто бібліотечні скрипти ви можете позначити собі певним кольором. Тут у мене є NGUI, і коли я перетягую сюди свій скрипт, який вже є мій, я бачу, де точно є мій скрипт і де є скрипти з ліби, які мені рухати не треба. Абсолютно таким же самим чином ми собі, коли ми можемо давати кастомні іконки, і після цього ми можемо побачити, де у нас в сцені знаходяться хатки, і де у нас в сцені знаходиться сонечко. Тому що коли в сцені реально всього багато, дуже тяжко щось знайти і щось побачити. А так ми бачимо візуально: сцена тут, хатки тут, і це лише іконки, які типу є в сцені, які відображаються лише в сцені. Таким самим чином можна маркати собі, наприклад, ми знаємо, що ромбик — це інтерфейс, припустимо, сірий, і сірий кружочок — це у нас абстрактний клас. І ти дивишся на код, і ти зразу розумієш ієрархію, що до чого. Ну, це просто по бажанню. Ну, це кожен може собі вибрати як завгодно, наприклад, статичні класи так позначати, там класи з extension методами, але юзайте це. Це реально круто. От. Так. Ці хатки.
Так, ви не використовуєте asset файлики, щоб зберігати інформацію. Робіть це. Всюди, я, ну, типу, для чого от ви починаєте з нуля, ви хочете собі зробити якийсь швидкий прототип чи ще щось. Ви шукаєте якийсь XML-серіалізатор, десеріалізатор. Так, коли треба encryption, це класно, але коли ви треба робити якийсь швидкий прототип, ви просто можете зробити asset файлик Unity юзає кастомну серіалізацію і зберігати все в asset файлик. Ну, тобто це настільки просто, він підтримує списки і всі типи. Так само, якщо ви хочете, щоб якийсь кастомний об'єкт підтримувався, просто треба його зробити System Serializable, той же самий атрибут. Ну, тобто, показую, наприклад, от, яким чином можна зберігати налаштування для ігрового левелу. Ну, тобто ми, наприклад, можемо цей видалити. У нас є менюшка, там зробити новий holder для level. І що собою цей level представляє? Це його name, так само, і він має список там з номерів левелів. 50 левелів, там forest, туди-сюди. І щоб цей файлик прочитати, там потрібно буквально дві стрічки. Не потрібно ніяких писати XML серіалізаторів, десеріалізаторів. Тобто, і так само класно ці штуки підходять для зберігання там налаштувань і всяких інших речей.
А в коді, типу, в нього можна щось записувати.
В коді ти залежить, якщо ти його покладеш в папку ресурси, то ні. От, але в всіх інших випадках я підозрюю, що так.
Тобто файл, типу, наприклад, там зберігати інформацію, типу, про гру, типу, ми замутили шпільку, типу, от треба зберегти.
І зберігати інформацію про гру не знаю. На рахунок цього точно тобі сказати зараз не можу.
Чи він в першу чергу, щоб просто якусь інфу абстрактну зберігати і
Ну, настройки гри.
Такі. Ні, для цього краще взяти Player Prefs. Налаштування там зберігати не варто. От. Ну, так само на отаких скрипт. Для того, щоб цей файлик. Для того, щоб об'єкт міг таким чином зберігатися, він повинен наслідувати від Scriptable Object. От. Тоді він буде, таким чином його можна буде зберегти в asset, і він буде зберігатися у вигляді файлика. От, і, ну, щоб створити такий файлик, от, ну, це просто generic метод, який дозволяє нам створити отакий asset файл. От Ми просто передаємо йому asset і шлях куди, і все, що треба, це є викликати два методи, і наш файлик готовий. Так само двома стрічками ми можемо його прочитати і користуватися ним. Все. Наприклад, в моїй грі уся інформація про рівні, наприклад, там розміри дошки, там кольори всяких гідрантів зберігаються в от таких файликах, і щоб прочитати мій рівень, я просто читаю цей asset файлик з ресурсів. В ресурсах я його сходу поміняти не можу, тому що це заборонено, а прочитати я його спокійно можу. Ну, це доволі зручно і.
Ну, це стандартна практика, чи це ти придумав?
Ні, це, в принципі, багато хто так робить. Ну, якщо подивитися на великі двіжки, тобто, ну, наприклад, це той самий Adventure Creator, наприклад, на Unity Asset Store є.
Окей.
Всі налаштування зберігаються таким чином. От, чесно кажучи, ну, типу, я не можу сказати, чи це, типу, хороша практика, чи не дуже. Ну, я ще не настільки глибоко в це вник, просто так роблять і це працює. Це те, що я можу сказати. Тобто, щоб потім, якби не було до мене претензій. Це працює, і працює добре, наскільки воно себе показало. Так.
Можна питання, тобто в тебе, типу, для тих труб, типу, є одна тільки сцена, і є от куча таких от асетів, типу, котре містить, типу, для конкретного рівня. І там сцена вона запускає, дивиться, якщо є рівень сотий, типу, то юзати сотий, типу, сотий елемент.
Так. Так, саме так. У мене кожен рівень зберігається окремо в такому.
Ага. Ага, і динамічно там оформлює їхнє положення в залежності від.
Та. І динамічно будує рівень. В мене просто що? В мене рівень весь складається зі списку об'єктів. Тобто дошка будується динамічно і читається з цього файлу. Чи це добре так робити? Чесно, я не можу зараз сказати. Воно працює. Це те, що я знаю.
Але який damage пістолета краще зберігати в Player Prefs?
Ні, Player Prefs такого краще не зберігати, тому що damage пістолета в Player Prefs можна поміняти. Player Prefs це не є секюрно збережена інформація, там можна зберігати включений чи виключений звук.
А.
Отакі всякі штуки. Для решту треба якийсь XML-серіалізатор з шифруванням, там якийсь region del managed, якийсь. Тобто це треба енкриптити. Ну, в залежності від того, наскільки треба енкриптити.
Наскільки ти параноїк.
Все.
Ну, а ви такі всі налаштування, ви їх робите, щоб їх можна було в інспекторі едітити? Настройки гри? Чи десь в коді, ну, в asset файлі?
Ну, у мене як таких кастомних інспекторів я не писав, тобто в мене не було потреби насправді.
Чи як що? Ну, але ви робите, щоб можна було настроювати з інспектора всі ці геймдизайнерські настройки, скажімо.
Мы, например, так контент делаем.
Так.
Если мы делаем RPG-шку, и у тебя там есть куча, допустим, айтемов, врагов каких-то, то лучше сделать редактор для геймдизайнера, который, ну, он просто зайдет в Unity и все поменяет.
Кастомний редактор для інспектора.
Кастомный редактор для вот такого вот файлика, а потом этот файлик просто в рантайме подгрузить и И да, и считать.
И читать источники.
Ну, це круто, звичайно, але треба час, щоб робити.
Так, і ну, треба час, але це так завжди здається, але реально краще потратити більше часу спочатку, потім воно все одно вилізе, що ти все будеш ручками редагувати.
Ну да, да, если ты будешь каждые 5 минут редактировать то, что тебе геймдизайнер говорит, это будет гораздо дольше, чем если напишешь ему тулзу, и он будет там сам.
В чому ще прикол цих scriptable об'єктів? Тобто, якщо ми покладемо його в папку Resources, він буде read-only. Окей? Але якщо ми покладемо якось в іншу папку і ми будемо міняти його з гри, то він так і залишиться поміняний після того, як ми гру виключимо.
Ага.
Окей? Ну, тобто, ти запускаєш гру, ти цей файлик прочитав, поміняв, зберіг, він лишається такий, ну, тобто він лишається поміняний.
Коли ти що зробиш?
Так само, можливо, ви знаєте таку штуку, що якщо ми беремо префаб, ну, у нас є лінк на префаб в проджекті, ми міняємо цьому префабу якісь property, він залишається поміняний в проджекті, якщо хтось не в курсі. Окей, хто був не в курсі?
А якщо префаб в ресурсах, то можна міняти тут? Ні, ну.
Ні, з ресурсів папки ти не можеш поміняти нічого. Тобто ресурси — це є папка, яка завжди включається в Unity проект. Ну, типу, Unity як білдає свій проект, воно шукає всі лінки, есети, на які лінки немає, воно тобі просто в проект не включає. Тобто у тебе в проекті може бути купа сміття, ти як білдаєш там APK-шку і PA-шку, воно тобі то все не повключає. Але все, що є в папці ресурсів, завжди буде включено в твою APK-шку чи APK. Ну, тобто папка ресурсів. Ну, це, типу, специфічні імена, для які там Unity юзає. Там plugins, типу, і всякі от такі штуки. Так. Тобто, якщо хтось щось скаже, ну, вважає, що я щось неправильно кажу, то ви кажіть, тому що я теж можу помилятися. Я старався зібрати якомога достовірнішу інформацію. От.
А доступаєшся до того level holder, звичайно, просто тупо перетягуєш, типу, там в нього поле якесь, в скрипті в тебе типу поле, яке має бути level holder, і ти просто перетягуєш, так? Чи він в ресурс?
Тобто, дивись, що в мене зберігається? У мене зберігається рівень в цьому level holder. І що ж цей рівень складається?
Ага.
З чого? Це просто список моїх елементів, які мають property System Serializable. Тобто,
Ні, я мав на увазі, типу, а от він собою являє просто якийсь, він собою являє якийсь monobehavior, причеплений до якогось префабу чи.
в двох словах, що таке цей scriptable object? Це той самий monobehavior, але не в сцені.
Ага.
Я правильно кажу, Діма? Так, типу, 50-50. Тобто scriptable object — це він володіє всіма тими самими властивостями, що і monobehavior, тільки його не можна запхати в сцену. Тобто, от.
Ага. Тобто він у нас просто типу є якийсь тупо файл, і на нього причеплений цей level holder, так?
Ні, цей levels holder.
Дивись.
А ти можеш показати, от це, як от воно в проєкті виглядає?
Так, запросто.
О.
Є папка Resources, в ній є отакий файлик, так? В якому і збирається вся необхідна інформація.
Ага, я вже бачу.
Так? В рантаймі я кажу: read мені такий-то файлик, воно мені цей файлик зразу читає як клас level holder. Тобто
А можеш показати в коді? Ну, sorry, що такі питання.
Можливо, якщо можна поспілкуватися або зараз, або за кавою вже в приватному порядку, якщо ще питання
Це недовго.
та, окей, тобто часу вже немає, тобто підходьте, ну, ще можливо питання якісь є.
залишились зовсім, то.
Тобто підходьте, будемо обговорювати, не погоджуйтесь зі мною, тому що досвід у мене насправді не такий великий, але те, що знаю, ну, типу, тим вирішив поділитися.
Дякую. Так?